30 червня в Тернополі на перехресті вулиць Тролейбусна та Бережанська близько 23:20 водій автомобіля «Мерседес» не впорався з керуванням, внаслідок чого зніс металеву огорожу та в'їхав у дерево. Про це повідомили в ДСНС Тернопільщини.
На місце події направили одразу пожежно-рятувальний підрозділ. Прибувши на місце, рятувальники побачили, що дійсно трапилась дорожньо-транспортна пригода, автомобіль врізався в дерево. За попередньою інформацією було четверо травмованих, а також, на жаль, одна загибла. Особовим складом рятувального підрозділу було деблоковано водія та трьох пасажирів з даного автомобіля та передано працівникам швидкої медичної допомоги.
Від ДСНС було залучено 3 одиниці техніки та 11 чоловік особового складу.
Основна задача особового складу була саме деблокування потерпілих, адже вони перебували в автомобілі, і рятувальники за допомогою спеціального обладнання, яке є на озброєнні пожежно-рятувальних підрозділів, здійснили заходи з деблокування, а також здійснили заходи, щоб не допустити пожежі на місці ДТП, відключили акумулятор, а також інші заходи, які необхідно було здійснити для того, щоб не було загорання.
Попередньо поліцейські встановили, що 20-річний житель обласного центру не впорався з керуванням автомобіля «Мерседес-Бенц». У результаті ДТП загинула 16-річна пасажирка. Ще четверо осіб з травмами різного ступеня тяжкості доставлено до лікарні. Автомобіль зазнав сильних механічних ушкоджень. У водія відібрано кров для проведення експертизи на стан сп'яніння.
Оскільки повідомлено було, що є більша кількість потерпілих, диспетчером було направлено 5 бригад поступово. По виклику попередньої бригади надавалася допомога 5 бригадами екстреної медичної допомоги. Потерпілих в машині було 5 разом з водієм. Всі п'ятеро потерпілі, одна дівчинка, констатована смерть внаслідок травм, несумісних з життям. Значить, вік потерпілих 28 років, 20 років, приблизно 25 років, дівчинка, яка загинула, 16 років. І ще одна дівчинка, так само ще вік був такий, що вона підлягала госпіталізації в обласну дитячу лікарню, 16 років.
Шоста бригада швидкої допомоги виїхала на місце ДТП, аби надати психологічну допомогу родичам загиблої дівчинки. Як вдалося з'ясувати, обірвалось життя учениці 10 Б класу Української гімназії імені Івана Франка Анастасії. На місці дорожньо-транспортної пригоди працювала слідчо-оперативна група слідчого управління ГУНП в Тернопільській області та Тернопільського районного управління поліції. Патрульні. Триває слідство.